І сьогодні у нас буде квасоля. Це універсальна теж. Можна і для супу, і як самодостатня така страва, яку можна їсти самостійно. І тут у квасолі дуже багато білка. Якщо навіть у вас немає м'яса, то квасолька це замінить. Що нам для цього потрібно? Перш за все, отака каструлька глибоченька, алюмінієва або мідна, така, щоб там не приставало. Основний герой – це в нас квасолька. 6 стаканів здорових, таких граньоних, як раніше були, 6 стаканів квасольки відвареної майже до готовності. 6 стаканів для цієї порції. Нам потрібно 2 кілограма, як гарніше, як смачніше, це різнокольоровий перчик. Ну, якщо у вас одного кольору, на смак це ніяк не вплине, естетично трошки інакше буде. Потрібний кілограм цибулі, потрібно як на зажарку. Потрібно пів кілограма моркви. Це так, нам 2 літри не томатного соку. Це не томатний сок. Це, ось я вам зараз покажу, це така томатна каша. Ми ці помідори перебили на блендер, закрили банку. Зараз відкрили і вони як свіжі. Це просто помідорна каша. Дивіться, перебите з усім. Просто перебиті помідори. Повірте мені, з соком і смак не той, і вигляд не той, і густота не та, і аромат не той. Саме оця помідорна каша. Що треба нам ще? Пів літра олії, як завжди я наливаю на дно. Потрібно 2 столові ложки солі, але, знову ж таки, не кидайте всю сіль зразу. Кидайте її половину, а потім будете додавати до свого смаку. Смаки всіх різні. 100 мл оцту. І потрібно 100 грам цукру. А так, тепер що робимо далі? Запалюємо газ, наливаємо олійку і працюємо по рецепту. Так, газ я підпалила. Тепер обов'язково, щоб розкалилося. Кидаємо, воно, олійка розкалилася, кидаємо. Нам потрібна цибулька не пропарена, а підсмажена. Час приготування цієї заправки 1,5 години. Саме тяжче, що тут, це все почистити, помити, порізати. Це саме тяжче. Потім кожна обжарка 10 хвилин. Потім додаємо томатної, самі помідори, перемелені, перебиті, додаємо хвилин 20, обов'язково повинні покипіти, для того, щоб стали гарного кольору і смаку. А потім додаємо квасольку і півгодини готуємо. Півгодини, за 10 хвилин до Кінцями додаємо всі спеції, додаємо оцет. Ще 10 хвилин воно кипить і закручуємо воно простерилізовані баночки. Простерилізовані вони звичним методом на каструльці з паром, де кипить вода, із накладочкою. І кришечки так само. Все пропарене, все чекає свою чергу. Так. Ось так кипить у нас. Кипить уже 10 хвилин. Ось бачите, таке ніби ріденьке, ви не бійтесь. Якщо залишиться в нас рідина, ми її в супчик вкинемо або в борщик десь. Але якщо мало рідини і баночки будуть не залиті доверху рідиною, це недобре. Ось так кипить. Кришку краще відкрити, щоб випаровувалася зайва волога. Дівчатка, дивимося на годинничок, дивимося на нашу чудо-заправочку. Вона вже майже от-от. Їй залишилось 10 хвилин. І от за ці 10 хвилин я доливаю 100 грам оцту. Оцет тут обов'язковий. 9% обов'язковий, тому що квасоля є квасоля.
Так, все, дівчатка дорогенькі, дивіться, прокипіло, википіло. Дивіться, яке воно квасолька в ідеальному стані, саме таке, яка нам потрібна. Ось так. На смак дуже смачно, ви самі пробуйте до свого смаку. І ще, що я забула вам сказати, квасольку купляйте біленьку, не купляйте якогось там червоного, іншого кольору, тому що тоді отакого кольору, отакої смакоти, ви подивіться, яка гарна юшечка отака, із кольорової квасольки такого не буде, там віддасть такий буде темний колір. Ось так, на такому етапі ми просто беремо тепер, беремо ось баночку простерилізовану, вставляємо простерилізовану вороночку сюди і отак наповнюємо звичним методом. Беремо з дна, обов'язково беріть із дна, отак, щоб попадало і гуща, і юшечка. І додаєте ось так. І тепер накриваєте кришечкою. Закінчили ми цю епопею із борщовими заправками. Все закінчили. З цієї порції, що я вам дала, у мене було трішечки більше, десь 6,5 стаканів квасольки. Трішки більше було там не 2 літри, а 2,5 літри томатного соку. Все інше було по... Ми не важили, ми ніколи не важимо. От. Всього було, може, потрошки більше, але в мене вийшло, дивіться. Дивіться, скільки вийшло. 17-18 півлітрових баночок. Ось як воно виглядає в тарілочці, дивіться. Ось кожна квасолинка окремо. Вона не розварилася, вона не розлізлась. Ось так. Морковку видно, перчик видно, ціленький. Юшечка, дивіться, яка золота юшечка, гляньте. Воно таке неймовірно смачне. Я вам кажу, дуже гарно, дуже смачно. Ось так, готуйте смачно, готуйте швидко, готуйте, піклуючись про своїх рідних і близьких, і готуйте скільки, щоб ви могли поділитися ще з тими, в кого немає. Цінуйте один одного, шануйте батьків своїх. Хто давно не бачив, зателефонуйте, скажіть їм, наскільки ви їх любите. Шануйте всіх і будемо разом чекати перемоги. Хай Бог благословляє вас. А з вами, як завжди, була Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Підписуйтесь, і ми з вами зустрінемося, ще будемо готувати багато смачного і корисного.